Шкільний автопарк відновився у Байковецькій, Борщівській, Кременецькій, Великоберезовицькій, Великобірківській, Вишнівецькій, Залозецькій, Зборівській, Золотопотіцькій, Монастириській, Товстенській громадах. Із початку повномасштабної війни навчальні заклади нашого краю передали свої автобуси у прифронтові території України для евакуації людей. Російські війська зруйнували весь транспорт, тому школи Тернопільщини залишились без них на тривалий термін.
Складний період дуже пережили, бо весь рік ми не мали можливості довозити більше як двісті діток. Це були величезні проблеми, але ми розуміли, що наші дітки ходять пішки заради того, щоб була перемога.
Щоб компенсувати потребу у шкільному автотранспорті, Кабінет міністрів України виділив майже тридцять сім мільйонів гривень субвенції з державного бюджету на умовах співфінансування. Для освітніх закладів нашого краю закупили двадцять один автобус. Ключі від десятьох із них передали громадам минулого тижня. Ще одинадцять – днями.
Розуміємо, що двадцять один автобус, а також п'ятнадцять автобусів, які ми вже передали як гуманітарну допомогу, вони не закриють навіть тої потреби, яка віддана на сьогоднішній день для евакуації людей. Але ми маємо надію, що до кінця року такі акції будемо ще проводити. Шукаємо зараз, вишуковуємо кошти, також спілкуємося з Міністерством освіти і науки для того, щоб додатково закупити автобуси і передати їх ще нашим громадам для навчального процесу.
Загалом у перші дні війни Тернопільщина передала на потреби Збройних сил України доставку вантажів та евакуацію людей сорок шкільних автобусів.